Маріуполь знову обстрілюють бойовики. Тамтешні жителі у соцмережах пишуть, чують потужні звуки вибухів. Прес-офіцер штабу АТО Дмитро Чалий підтверджує активність терористів. Каже, із сьомої ранку бойовики атакують позиції Збройних сил України поблизу Маріуполя. За словами Чалого, терористи з Градів накрили Орловське і Гнутове. Там підрозділи МВС і Нацгвардії затримали 15 осіб, яких підозрюють у співпраці з бойовиками. Найкраща ситуація і на Дебальцевському напрямку. Туди терористи стягують артилерію. Про це пише група «Інформаційний опір». Експерти вже нарахували додаткових 8 градів та до 12 одиниць ствольної артилерії.
Розпочинаючи з 18:00 у напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, 4 рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» 5 разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити 4 рази вели вогонь по Кримському, Щастю, Вільховому. З БМ-21 «Град» вони обстріляли Щастя. У напрямку Донецька артилерія противника обстріляла наші позиції в районі Тарамчука, Пісків, Миколаївки та Новотроїцького.